Потім я випробувала гомеопатію на собі. І знаєте, сталося ще одне диво. Нарешті я здобула здорову чисту шкіру. До того ж, я отримала ще один приємний бонус. Гомеопатія вилікувала мою кісту яєчника, яка сформувалася у мене на тлі гормонального дисбалансу. І саме дисбаланс гормонів був причиною моїх вугрових висипань. Тобто, прибравши первинну причину, ми отримуємо і здоров'я, і гарну шкіру. Такі результати, звичайно, спонукали мене вчитися знову. І я вступила до Міжнародної академії класичної гомеопатії у Греції, де навчалася ще 4 роки. Хочу наголосити, друзі, що в цій академії мають право навчатися лише лікарі, які попередньо закінчили медичний університет. І говорю я зараз це лише для того, щоб спростувати думку про те, що гомеопатія – це якесь шарлатанство. Повірте, лікарі-гомеопати – це люди, які мають дві вищі медичні освіти та не менше ніж 10 років додаткового навчання. 4 роки навчання у європейських лікарів допомогли створити мені зовсім новий підхід як до питань лікування шкіри, так і до питань оздоровлення організму в цілому.